Де Яценюк і що там зі стіною? Двічі прем'єр-міністр України відповів Олегу Жданову та всім іншим експертам, які розповсюджують фейки та дезінформацію.
Жодного дня після початку масштабної агресії нациста Путіна проти України я не виїжджав з України. Тепер щодо проекту так званого «Стіна» або державного кордону, який я розпочав будувати в 2014 році. Він дійсно сказав правду, що цей проект не призначений для того, щоб стримувати масштабну агресію, що це державний кордон. Він не договорив про те, що саме за такими проектами країни-члени Європейського Союзу розпочали будівництво аналогічних державних кордонів. Також він не сказав правду про те, що за час мого прем'єрства було витрачено 422 мільйона гривень на будівництво державного кордону.